Показую вам один із кращих варіантів для засолювання червоної риби. Навіть більше того, це уже мій улюблений варіант. Виходить дуже смачно. Рибку я купувала стейками, тому треба їх трошки зачистити від кісток. З половини риби я навіть зняла шкірку, а половину залишила зі шкірочкою, щоб провірити, як краще. Ну а для засолювання знадобиться на 1 кг риби 2 столових ложки солі без верха і 1 столова ложка цукру, цедра одного лимону та цедра одного апельсину, 1 чайна ложка свіжезмеленої суміші перців. Я люблю крупну фракцію. А ще знадобиться 2 гілочки м'яти, які потрібно дрібно нарізати, і 2 столових ложки коньяку або іншого міцного алкоголю. Викладати потрібно в якусь глибоку форму або лоток, повністю з усіх сторін обсипаючи цією суміш'ю. А той апельсин, з якого я здерла цедру, потрібно нарізати тоненькими кільцями і викласти зверху на рибу. Форму потрібно накрити кришкою або харчовою плівкою і відправити в холодильник для засолювання на 24 години. І тепер подивіться, скільки тут ось соку вийшло з апельсинів та сіль розчинилася, і тепер це все потрібно змити. Саму рибу я не вимочую, а просто обмиваю холодною водою залишки маринаду. І це вийшло неймовірно смачно, і немає різниці засолювати рибу зі шкіркою чи без, однаково смачно.